Возьми, возьми, зніми. Оце. Візьми телефона, познімаєш мене.
Що? Як ти будеш тягнути Мусю?
Да.
Давай, Паша і Муся. Відео буде Паша і Муся, блядь.
Вони кажуть, що там писали, що 200 кг хуй ти потягнеш сам.
Ну, блядь. Не, ну Муся гарна така, блядь.
Як це можна 200 кг, ти що там, кілограм 110, блядь. Що там блядь, тягнути, ну.
Саша Шпилі дзвонить якийсь.
Саша ж ти щирик, блядь. Нашу морду.
Що таке, Паш? Давай, давай. Да, Муся, Муся важить трохи.
Ну,
За ушки Муся.
Техника, блядь. Техника, блядь, пиздец. Все.
Не, що все, давай її вперед ще підтягуй, Мусю.
Стол їхати.
Да, давай, давай.
Ось так.
Все,
Що, синки, поняли?
І Муся вже на щиті. І Паша довольна. І Паша довольна, на щиті.
І Муся на щиті.
Да, Муся на щиті.
Стоп, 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 подожди. Це розкомарка, бувають свині такі ж.
А потім каже, блядь, мене спина, каже, болить, Вадим, не можу приїхати, мені хуйово, блядь.
Оце хуйово, да, може бути.
Давай, бери Мусю.
Давай ще чуть назад.
О, ну вже Муся їде нормально. Паша і Муся. Це Паші треба поганяло дати, Муся. Давай, піднімай, поможу тобі ножкою, давай.
Ой, блядь, буду себе. Все, бачив, синок.
Все, Муся на місці, Паша на місці.
Давай прийняти зразу.
Все, дай.
Є, є, подожди, подожди, подожди.
О, що зі щит, блядь, прогнувся, чуєш? От Мусі. Муся, блядь, чимало, блядь.
Хорошенька. Фу, блядь.
Я кажу, казав кілограм 170.
Легко.
Та тут більше буде, чи 170, вона широка, блядь, Муся. Та вона не впаде, вона лежить, її спина більше, ніж у тебе, блядь.
Копнеться, бачиш.
Стой, держу за лапку.
Тримай за лапу.
Мусю.
Все.
Все. Привет от Мусі, Паша.